Обшуки у храмі Православної церкви України Московського патріархату у Франківську. Що знайшли працівники ес бе у на території та в приміщенні церкви? У Івано-Франківську через пожежу у квартирі загинув чоловік. Ще двох людей врятували надзвичайники.
Чоловік вистрибнув з палаючої квартири ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів.
Жителька села Грабовець прихистила у своєму домі понад сімдесят незрячих переселенців.
Вона нам ще з марту місяцю дзвонила зі сльозами: виїжджайте звідти, я вам все допоможу.
Проросійську та антиукраїнську агітаційну літературу знайшли працівники ес бе у під час обшуків на території та у храмі Різдва Христового Української православної церкви Московського патріархату, що на вулиці Довженка у Івано-Франківську. У цій літературі заперечується існування українського народу, мови та право України на державність. Про це розповіла речниця Служби безпеки України в області Марія Римар.
Також ес бе у знайшла брошури та книжки ксенофобського і ненависницького змісту з образливими вигадками про інші національності та релігії. Більшість літератури авторства російських авторів та видання російських друкарень. За фактом виявлення матеріалів, спрямованих на розпалювання національної, регіональної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті, на приниження національної честі та гідності, відкрито кримінальне провадження за статтею сто шістдесят першою Кримінального кодексу України. Крім того, контррозвідка ес бе у вивчає походження виявленої у одному з підсобних приміщень символіки незаконних збройних формувань періоду початку російської агресії на Донбасі дві тисячі чотирнадцятого року.
Нагадаю, церкву Московського патріархату перевіряли працівники ес бе у разом з поліцейськими та нацгвардійцями зранку двадцять сьомого листопада. Слідчі проводили контррозвідувальні безпекові заходи в межах протидії підривній діяльності спецслужб ер еф в Україні. Зокрема, перевіряли, чи немає заборонених предметів та підозрілих людей, причетних до протиправної діяльності на шкоду державі.
Марія Саракун живе в будинку на вулиці Миколайчука, де в ніч на сьогодні трапилася пожежа. Її квартира знаходиться поверхом вище тієї, що горіла. Жінка розповідає, спочатку почула стукіт знизу.
Я лише чула, що щось відкрилося вікно і щось гепнуло. Кажу, Боже, він щось меблі викидає, певно. Тут мені з сьомого поверху Леся дзвонить. Маруся, ви горите. Якої горимо? На ти не видиш, які дими.
Ще нічого немає, ніяких димів. Боже, дивись, ми вже визвали пожарну і міліцію. Ми стоїмо тут, от точно міліція, хлопці прийшли і кричуть, давайте двері відкрити. А чим відкрити? Дайте лом. Ну, я знаю, у нас тут нема лома. Кричу до, до діда, кажу, дідусю, давай сокиру. А ми маємо. Він скоренько пішов на балкон, приніс одну сокиру. Одну лічку вирвали і відкрили двері.
Зі слів жінки, тоді із квартири пожежники вивели двох осіб. Вони родичі чоловіка, який вистрибнув з вікна. Марія Саракун каже, що одна із них, племінниця загиблого, їй розповіла, що вони ховалися на балконі. Пожежа у сусідів, за словами Марії Саракун, могла спалахнути через свічку.
Ну, кюль, що це кюль? Ну, все, меблі, все згоріло вщент там. Там вщент все згоріло. Я вам не можу туди піти показати, бо я не маю права до чужої хати йти. Там казали хлопці, пожарники, диван згорів, меблі, все стопило, все згоріло.
Повідомлення про пожежу в дев'ятиповерхівці до рятувальників надійшло приблизно опівночі, каже речниця Де Ес Ен Ес в області Христина Перцович.
В дворі будинку без ознак життя знаходився чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, який, за свідченням очевидців, вистрибнув з палаючої квартири ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Працівниками пожежно-рятувальної служби було врятовано двох людей, а саме двох жінок тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого та тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого років народження, яких рятувальники вивели на свіже повітря в апаратах захисту органів зору та дихання.
Пожежу, зі слів Христини Перцович, ліквідували об нуль нуль тридцять шість. Причину займання встановлюють. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У будинок, який ми здали в експлуатацію цього року. І там уже живуть люди. До того ми його використовували як літній.
Від початку війни прикарпатка Стефанія Капущак прихистила у себе вдома близько сімдесяти незрячих людей, які втікали від війни. Зараз у неї живе п'ятнадцять людей, двоє з них – онкохворі. З дві тисячі чотирнадцятого року жінка організовувала відпочинкові табори цим людям, а з початком повномасштабного наступу Росії вирішила, що має продовжувати допомагати незрячим українцям.
Звичайно, ми відразу про себе заявили, що ми готові прийняти. Поїхали в сільську раду, сказали, у нас є будинок, немає опалення. Тоді позвонили по своїх друзях, волонтерах, місія та сама. Взяли матеріали, чоловік зробив за два дня з зятем опалення. Все, запустили будинок. І люди до тижня у нас вже було двадцять двоє людей.
Живуть переселенці як в будинку, де мешкає Стефанія з родиною, так і в сусідньому, який зведений на її обійсті.
Скоренько на посуду. Для людей, які зляжуть. Добрий день. У нас гості. О, бачите, тут навіть масажний стіл. У нас Галина Пані Галина, вона у нас масажист.
Галина Зубарєва з міста Марганець, що на Дніпропетровщині, розповідає, їй дуже подобається гостювати на Прикарпатті. Буде тут до кінця війни.
В больницю повезуть, врача визовуть, тут аналізи візьмуть, нам дали тонометр, сюди глюкометр вже є у нас тут. Ні, дуже добре, у мене вдома глюкометра немає, а тут глюкометр є. То нічого, нормально. Я ж кажу, якби війни тільки не було.
У жовтні до Стефанії приїхали шестеро людей із міста Марганець. Також є сім'я із Мелітополя – Ігор та Євдокія Чуб. Живуть тут від червня. Розповідають, уже встигли поїздити на екскурсію до гір.
Зібрали ще одинадцять людей, забили бус, доїхали до Запоріжжя. В Запоріжжі були там три дні, потім поїхали далі до Львова. У Львові зупинилися, потім переїхали сюди. Добре.
Вона нам ще з марту місяцю дзвонила зі сльозами: виїжджайте звідти, я вам все допоможу.
Сніданки, обіди та вечері для переселенців готує Стефанія переважно зі своєю дочкою Ольгою. Продуктами та грошима допомагають небайдужі, сільська рада, благодійний фонд «Місія служіння незрячим в Україні». Не шкодують і власні запаси, розповідає Стефанія.
Ну, у нас заготовки є, тушонки. Ми ж і гуси тримаємо, і качки, і кури, це все вирубуємо, і свині в нас є. Тобто їжу ми трохи, ну, підготовлені, але звичайно, що це обмаль. Ви ж самі розумієте, п'ятнадцять людей.
Поки жінки пораються на кухні, чоловіки працюють на вулиці, адже добудова будинку триває. Найбільше, чого зараз потребують для допомоги незрячим, це генератора, адже електропостачання зараз дуже часто вимикають. Також ліків, бо у більшості переселенців втрата зору є супутнім захворюванням. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
В Івано-Франківську польські інструктори провели навчання з тактичної медицини для українських лікарів. Упродовж п'яти днів медикам показували, як рятувати людей в умовах війни. Тренінги відбувалися в режимі практичних завдань. Інструктори для учасників навчань складали сценарії.
Сценарії насправді беруться в більшості з життя, або ті ситуації, які пережили наші колеги, або десь хтось нам розповідав про ці ситуації. Їх так компонується, і щоб максимально був наближений сценарій до життя, і щоб максимально люди винесли з нього те, що потрібно робити в подібних ситуаціях.
Що робити, якщо російська ракета влучила в автобус із пасажирами, та як надавати допомогу травмованим внаслідок артилерійських обстрілів? Цим та іншим навикам навчалася на тренінгах фельдшерка з Тернопільщини Наталія. Каже, в теперішніх умовах медикам необхідно знати, як рятувати людей на війні.
Це е, насправді дуже цікавий досвід і важливий в нашій роботі. Е, бу- е, із центру запропонували, що є така можливість поїхати повчитися, взяти участь у цих навчаннях. І е, я дуже рада, що змогла потрапити на другий етап навчань, тому що тут більш е, поглибленіше, інтенсивніше нас підготовляють. І е, ну, я думаю, що для нашої роботи це дуже важливий момент, особливо в теперішній час.
Навчання для українських лікарів організував Центр польської авіаційної екстреної медичної допомоги спільно з Варшавським медичним університетом. Основну увагу інструктори приділяли на відпрацювання алгоритмів дій медиків у стресових ситуаціях та в разі великої кількості потерпілих.
Варто відзначити, що в українських колег є велике бажання вчитися, попри те, що тренування мали фізичні навантаження.
Godzin szkoleń, które przede wszystkim jest nastawienie na ćwiczenia praktyczne, więc były tak naprawdę tylko trzy wykłady, trzy prezentacje teoretyczne, natomiast pozostała część tego czasu jest poświęcona właśnie na tego typu ćwiczenia i doskonalenie tych umiejętności.
Вони не приїхали просто відбути тренінги, а справді отримати знання.
Завдяки співпраці з Польщею для українських медиків вже провели два етапи навчань, каже гендиректор обласного центру екстреної медичної допомоги Мирон Матейко. За п'ять місяців курси пройшли понад п'ятсот фельдшерів.
Перший етап був десять тижнів, <clears throat> де нас підготовлено, сертифікували п'ятдесят сім наших працівників екстреної допомоги, а ще й навчання пройшли, а всіх разом десь коло вісімдесяти. Не тільки, і всіх по цілій Україні п'ятсот чоловік разом з нашими. І ми не на цьому не зупинились, ми е, з польської сторони знайшли кошти і надалі продовжити навчання. Ці курси, які проходять по углибленні база по дитячій і дорослій реанімації тактична медицина, де ми підготували п'ятнадцять своїх інструкторів, де можуть вони після проведення цих курсів самі проводити навчання.
За словами Мирона Матейки, курси з тактичної медицини організували за ініціативи МОЗ України. Їх планують проводити для медиків і надалі. Каріна Борисевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Благодійний розпродаж крафтових та вживаних речей під назвою «Теплий маркет» відбувся у суботу на промприладі. Книжки, в'язані теплі речі, прикраси, наліпки, свічки. Усе це можна було придбати у відкритому цеху «Парасолька» і таким чином допомогти Збройним силам України, зокрема четвертій бригаді швидкого реагування. Ангеліна Холявко вдруге бере участь в гараж-сейлі. Цього разу продає картини, які сама написала. Також на замовлення дівчина робить прикраси.
Це, наприклад, для моєї знайомої, вона е, представник польської культури в Україні. І я зробила їй е, прикрасу з прапором Польщі та України. Мені дуже подобається позиція організаторів, те, що вони роблять. Е, це за системою він-він, коли обидві сторони е, у виграші. Хтось може позбутися своїх речей, які вдома десь е, завалялися, а хтось, кому ці речі потрібні, можуть за вигідною ціною їх придбати.
Франківка Анна Плесюк купила на розпродажі шапку та рукавиці. Жінка розповідає, що про гаражний розпродаж їй розповіла дочка.
Придбала рукавички, які мені дуже необхідні для роботи, бо світла нема, тепла нема, а працювати на комп'ютері треба.
Також на теплому маркеті можна було випити кави й чаю, послухати лекцію, плести зимову маскувальну сітку. Студенти і викладачі Івано-Франківського університету нафти й газу вирішили долучитися до плетіння сітки.
Плетіння сіток – це не, не бозна що, це мистецтво свого роду, але його, йому може навчитися будь-хто.
Переселенка з Херсона Марина Тимошенко вирішила зайнятися на ярмарці аквагримом. Ця послуга здобула популярність серед дітей. Марина розповідає, усі виручені гроші передасть Збройним силам України.
Я люблю, коли діти радіють, коли вони бачать себе в дзеркалі і посміхаються. Це я можу будь-що намалювати, все, що вони просять, і я завжди стараюся будь-які побажання втілити.
Це уже третій ярмарок, який організовує спільнота «Ластівки», розповідає її учасниця Анна Якушко. Мета цього сейлу – зібрати гроші, аби придбати теплі речі для четвертої бригади швидкого реагування. Окрім благодійності, теплий маркет має ще одну мету, каже Анна Якушко – комунікація та корисні знайомства для франківців і гостей міста.
Ми назвались «Теплий маркет», і це не тільки про речі. Це про душевне тепло, про фізичне тепло, про тепло сердець, про... Ну, взагалі це таке об'ємне поняття, котре в себе включає дуже багато складових. Ми знайшли генератори, гармати тепла, то нам холод, ну, наче не так страшний.
За словами Анни Якушко, усі продавці не менше половини виручки повинні віддати для Зе Се У, а крафтові виробники – більше ніж тридцять відсотків. Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.